Добрий день, слава Україні! Челендж номер два. Сьогодні працюємо над е, силою нижнього пресу. Нижній прес можна прокачувати лежачи, на, е, наприклад, на гімнастичному маті з підніманням ніг, можна прокачувати висячи на е, перекладині, те ж саме з підніманням ніг, або, наприклад, на паралельних брусах. Нижній прес прокачується з допомогою піднімання ніг або скручування е, ніг, тут кругові вправи. Сьогодні працюємо на гімнастичному маті. Нагадую, вихідне положення, наприклад, для верхнього пресу у нас було руки за голову, для нижнього пресу можна руки залишити за голову або, наприклад, руки вдоль тулуба. Ноги випрямлені. Перша вправа — піднімання ніг прямих приблизно на сорок п'ять градусів без торкання до полу. Коліна прямі, п'ятки не торкаються полу. Кількість повторень п'ять разів. Це перша вправа. Друга вправа. Прямий кут, ноги зігнуті. І виконуємо згинання колін з прижиманням колін до живота. І випрямляємо ноги, не торкаючись п'яток полу. І остання вправа. Вихідне положення. Лежачи на спині, ноги прямі. Виконуємо, наприклад, права ніжка вище, ліва нижче і розножка десять разів. Дякую. Перемога за нами.